Що стосується удосконалення взагалі мобілізаційних заходів, то і мобілізаційних, скажімо, процедур, то ми маємо бути відвертими і говорити, що дійсно є певні проблеми з мобілізацією, тому що в Україні, на превеликий жаль, через цю варварську терористичну війну ми маємо мільйони внутрішньо переміщених осіб, серед яких достатньо багато чоловіків призовного віку, які можуть бути мобілізовані. Але оскільки вони зараз перебувають поза межами тих населених пунктів, в яких вони проживали, і не всі стали на військовий облік за місцем свого фактичного проживання, виникають проблеми щодо можливості призову цих категорій військовозобов'язаних, які є мобілізаційним резервом, ресурсом, які можуть бути мобілізовані. Скажімо, ті питання, які ми деколи бачимо в репортажах ваших колег і вас, що там на вулицях вручають повістки, дехто оскаржує, говорить, що це незаконно тощо. Тому ми розглядаємо на сьогоднішній день на рівні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони, розвідки, в парламенті загалом удосконалення законодавчих підстав для того, щоб територіальні центри комплектування соціальної підтримки могли більш, скажімо, системно і більш менш конфліктно, скажімо так, вручати ці повістки. Ну, наприклад, для порівняння, в Кримінально-процесуальному кодексі, це для юристів відомо, є вже тривало, і в цивільно-процесуальних є можливість, наприклад, повідомлення про час судового засідання через там різноманітні месенджери в телефоні.
Так.
Чому так само не екстраполювати цю ситуацію на військовозобов'язаних? Тому що база телефонних номерів і всіх військовозобов'язаних до війни, вона точно була практично, ну, повністю сформульована. Ми зараз можемо щонайменше повідомити, що такому-то громадянину належить прибути до територіального центру за таким.
Тобто ви хочете, щоб таке сповіщення в месенджері прирівнювалось до паперової повістки?
Ми розглядаємо можливість. Ми розглядаємо таку можливість, ми розглядаємо можливість, скажімо так, усунути ті бюрократичні процедури і змусити військовозобов'язаних все-таки, щоб вони стали на військовий облік, як цього вимагає Конституція і закони України.